Вітаю! Тетяна Кіхтєва, лікарка-дієтологиня, сімейна лікарка, і сьогодні будемо розбирати такий цікавий нутрицевтик бета-глюкани від провідної нутрицевтичної компанії на ринку України GREEN-VISA. Бета-глюкани відносяться до макронутрієнтів, вуглеводи, а саме їх підкласу харчові волокна або клітковина. Це розчинна клітковина. І бета-глюкани містяться у нас і в продуктах харчування. Їх багато у вівсянці, в грибах вони є, морські водорості містять бета-глюкани і ячмінь. В принципі, будь-яка клітковина, вона корисна для нашого організму, вона виконує багато функцій, ми їх зараз згадаємо, але бета-глюкани, вони мають ще унікальні, специфічні функції, чомусь ми зараз і говоримо про них, але давайте згадаємо в принципі, в принципі, ось як клітковина впливає на наше здоров'я. Перш за все, це їжа для наших бактерій. Від балансу мікробіоти буде залежати і робота серцево-судинної системи, і робота шлунково-кишкового тракту, і робота нервної системи, і нашого головного мозку. І зараз вже не таємниця, що, можливо, не головний мозок керує нашою поведінкою, а, можливо, наші мікроби подають сигнал головний мозок, і потім ми вже робимо ті чи інші дії. Тому баланс мікробіоти важливий. І ось тут також така особливість саме для бета-глюканів, те, що вони розщеплюються такими бактеріями, як фірмікутес, а фірмікути розкладають бета-глюкан, виробляючи масляну кислоту. Масляна кислота дає, в свою чергу, енергію нашим ентероцитам, клітинам кишківника. Вона впливає через нейромедіатори на функцію головного мозку, і вона дає енергію ще нашим ентероцитам. Вона є як окремо, як ліки, масляна кислота, її додають до різних пробіотиків, пребіотиків, масляну кислоту. Тобто це такий важлива кислота, і ось добре, що з бета-глюканів ми можемо її отримати просто природним шляхом, споживаючи більше бета-глюканів. Друга функція важлива для клітковини в організмі – це те, що вона нормалізує випорожнення, нормалізує моторику шлунково-кишкового тракту. А це вже профілактика закрепів і профілактика онкологічних захворювань товстого кишківника. Бета-глюкани здатні знижувати холестерин, нормалізовувати, і роблять вони це достатньо серйозно. Вживання від трьох до десяти грамів розчинної клітковини бета-глюканів може знизити загальний холестерин аж на чотири-чотирнадцять міліграмів на децилітр. Знижує ризик серцево-судинних захворювань, знижує рівень цукру крові, бо клітковина, коли потрапляє в організм, вона не дає цукру швидко підвищуватися, нема ось цих, да, туди-сюди гойдалок цукру, і клітковина, вона буде такою гарною профілактикою цукрового діабету другого типу і інсулінорезистентності. Також люди, які їдять продукти з високим вмістом клітковини, такі як овес, вівсяні висівки, там, де міститься бета-глюкан, вони мають менший ризик раку шлунку. І ось особлива функція саме для бета-глюканів – те, що вони можуть позитивно впливати на нашу імунну систему, на імунітет. Вони мають антиоксидантні і протизапальні властивості. І зараз ми більш детальніше саме ось на цій унікальній функції і зупинимося. Дивіться, у нас є клітини, на яких є рецептори до бета-глюкану. І коли бета-глюкан потрапляє в організм, він через ці рецептори активує імунні клітини, лейкоцити. Багато різних лейкоцитів, це і макрофаги, да, там і лімфоцити. І ось йде активація цих імунних клітин, і вони через цю активацію починають і далі інші імунні клітини запускати, такі як інтерлейкіни, імуноглобуліни, цитокіни. І ось ці активовані імунні клітини, звісно, що будуть краще боротися з патогенами і будуть з різними інфекціями боротися і захищати нас. Тобто ось ця активація імунних клітин – це унікальна і особлива властивість саме для бета-глюканів. Але це ще не все. Ну, в принципі, у нас бета-глюкани, вони досліджувалися вже давно, ще багато століть, впродовж багатьох століть, просто як там народна медицина. І навіть їх пропонували, такі, ну, приписували їм абсурдні такі свойства, як засіб від облисіння. Звісно, це таке дуже сумнівне властивість, але є на сьогодні і науково обґрунтовані протипухлинні ефекти глюкану. Ось ми зараз про це ще поговоримо. Тобто вони можуть профілактувати, захищати від онкологічних захворювань. І бачимо, що ось на сьогодні, на момент, коли я готувала цю лекцію, на PubMed чотирнадцять тисяч шістсот різних статей саме по бета-глюканам. І можете також подивитися, почитати. І бачимо, що дуже, да, зараз розвиваються ці дослідження в порівнянні з тисяча дев'ятсот сорок шостим роком. На слайді ось можна побачити це. Так от, крім того, що бета-глюкани активують клітини імунітету, вони також виявляють і антиканцерогенну активність, тобто протипухлинну, захищають від розповсюдження ракових клітин. Вони запобігають онкогенезу, тому що можуть мати захисний ефект від генотоксичних канцерогенів. Канцерогени, які змінюють наші гени, які викликають мутації в генах, бета-глюкани від цього захищають.
Вони є імуностимулюючим агентом, які діють через активацію макрофагів, і це може пригнічувати ріст пухлини, коли вона почала розмножуватися на стадії промотування. Бета-глюкани також можуть за допомогою антиангіогенеза зменшувати проліферацію пухлини. Простими словами, коли онкологічна пухлина, ракова пухлина починає розмножуватися, там з'являються багато судин, ангіогенез. Він збільшений. Ось за рахунок того, що більше крові до пухлини потрапляє, за рахунок ось цих ангіогенезу багатьох судин, пухлина розповсюджується далі. Тому цей ангіогенез, його потрібно блокувати. І ось бета-глюкани таким антиангіогенезом вони володіють. Вони зменшують проліферацію, розмноження ракових клітин. І також бета-глюкан ще є ад'ювантом, тобто підсилювачем хіміотерапії та променевої терапії вже коли рак настав, коли його лікують. Звісно, що ми не можемо ні в коєму разі казати, що тільки там бета-глюкан буде лікувати, але ось як ад'ювант, підсилювач, так, його також можна застосовувати. І, в принципі, з цього ми будемо розуміти, що бета-глюкани призначати, рекомендувати ми будемо, в принципі, як клітковину, як харчові волокна, додатково до нашого раціону. Якщо людина мало споживає овочів, фруктів, цільнозернових злаків, бобових, там якийсь компонент відсутній в раціоні, не їсть там людина бобові чи мало фруктів, просто щоб свою добову норму клітковини вона могла отримати, ми можемо рекомендувати бета-глюкан, бо це просто є ще клітковина. Але клітковина з унікальними властивостями підсилювання імунітету, захист. Тому якщо у людини є ще там часті простудні захворювання, якась інфекція, алергія, ослаблення імунної системи, ми будемо саме ось цю специфічну функцію виконувати і рекомендувати не просто клітковину, а бета-глюкан. Зниження імунітету тримаємо в голові, що нам допомагає бета-глюкан, клітковина. Але не забуваємо, що бета-глюкан ще і знижує холестерин. Тому якщо є високий холестерин, то знов-таки бета-глюкан – профілактика серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів, атеросклерозу. Все, що з цим пов'язано, це бета-глюкани. Також загальна перевтома організму, для підтримки системи кровотворення, гастродуоденальні виразкові ураження, тому що у нас ще виробляється масляна кислота, бактерії виробляють, масляна кислота буде захищати слизову шлунково-кишкового тракту. Компанія GREEN-VISA випускає бета-глюкани І це екстракт неактивних дріжджів Golden Beta-глюкан. Все це у нас вона бере із стінок клітин дріжджових грибів сахароміцетте. Вони сертифіковані і рекомендуємо нашим пацієнтам або самостійно приймати по одній-дві капсули один раз на день за тридцять хвилин до їди. Приймати клітковину можна курсом, навіть не можна, обов'язково приймати курсом від одного до трьох місяців. Тобто, ще раз, бета-глюкани – це у нас харчові волокна, клітковина. Перш за все ми будемо застосовувати, коли є зниження імунітету, коли є підвищений холестерин, але в принципі для заповнення дефіциту клітковини ми можемо використовувати бета-глюкани. Будьте здорові!